А зараз що?
Фу.
Купили один кавун поганий, другий нормальний.
І що?
Ще один купили, взагалі гімно. Коротше, так от.
Десь вас найобують, якщо взяли кому там гімно.
Але де ж? <laughs>
Що, Макс, ти одійшов вже?
Що так потно, а? Та ну його нафіг.
З нами хтось падав?
Ні.
Ні.
Нікого не бачу.
Ну я в сраку такі катки.
Що ж так потно, скажи, а? Чесалося яйцо.
Ох.
Тут те глушник. МГ, ШМГ.
Так, тихенько. Так.
ШМГ, МГ. Це хто стріляє?
Зупинився.
Славік.
А ну. У
Каряка не було, да? Нігде?
Я не бачу.
мене коряк.
А.
Є.
Ти що, ботів якихось стріляєш?
Та ні, чувак з клана.
Коко Нагет. Нагетс. Ой! Ой!
Обережно, обережно. Його, видно, друзі. Обідались.
А де саме вони були? На помаранчевій?
Макс, бери цього коряка.
Ай.
Чув?
Да. А ти не хочеш?
Мені не заходить.
А, бачу його.
Поїхала машина тільки що.
Поїхали, поїхали, давайте.
Машина тільки що проїхала, кажу.
Нормально.
Ти я, ну, та як? Ну ти прикалуєшся.
А це я вже прям не знаю як.
Ну ти іздіваєшся просто.
Я піднімаю, я піднімаю.
Піднімай, піднімай.
А зараз не попадає, поняв?
Значить, я перший підняв.
Я боюсь піти.
Макс,
Я просто в шоці.
Сідай, сідай.
Сідайте всі машину.
Пождіть, я полічуся.
Зараз, зараз. Давай, давай.
Я там димів накидав багато.
Я скажу коли. Все, поїхали.
Поїхали.
Киньте мені боліків, бо в
Дай
Ти сядь
мене немає.
сядь.
Макс, сядь.
спочатку, а потім поїдемо.
Все, поїхали.
Сів. Кинь боліків.
Я скинула. Карки.
Да, ми тут були, я помню теж.
Мгм.
Це місце.
По 7 штук на день.
Дроп опять падає на 60. Прям вгору десь.
Так, зараз.
Десь падає десь туди десь. Де падає.
Ні, ні, не там.
І воно люди падають.
Де?
Заебись.
Тоже. На 55, там де дроп.
Ти з ними отжигаєш?
Угу. А.
Доктор.
Впали туди в город.
Прям перед нами.
Да, прямо перед нами город.
Є. Нічого собі!
Ого.
Це прикольно, типа.
А, вон тут, а тут он.
На даху ще.
Чому колумбійці?
Ну, хоч раз, хоч раз.
Ех.
Типа, а чо колумбійці? Звідки ти знаєш, що колумбійці?
Тихенько.
От тачка їде туди.
Тачка їде, тачка.
Що там хтось?
Треба їх.
Сідай.
Падай за руль. Ой, падай цей.
Тихенько.
Сюди їдуть. Поїхали їх роздавим.
Та нас розстріляють по дорозі.
Уничтожим. А, їх там дві тачки.
А, в них там.
Там три тачки, йо-моє, там три машини поїхало.
Понятно, понятно. Тоді.
Я не втомилась, вихідна. То ти будеш тусувати?
Давайте сюди в кемпи зайдемо.
Гарного вечора. Тоді гарного вечора тобі.
Ага, бачу там машину, але вона там заспавнена.
Зрозуміло.
Тут люди є.
А ні, поняв. Поняв, поняв. Що, він відразу впав.
Блядь.
Що таке? Це хто?
Це Макс мене. З ДБС.
Йо-моє, я
Аварійний тут є.
Сьогодні Славік мене нокнув.
просто, получається, я не поняв, що случилося.
Макс мене нокнув.
Та пождіть.
Я просто не поняв, що случилося. Я дивлюся, хтось двері відкриває.
Я в клуб не тусуюсь. Зі мною підеш в клуб?
Бля.
Марина, запрошую тебе в клуб якийсь.
Йо-моє. Я не хотів, чесно, ну просто, блін, просто я не поняв, що случилося.
О. Та я поняла.
Кажу, тут люди є. Вилітаю, заходжу в дом, і тут двері відкриваються.
Я коли ж
<laughs>
І я
заходжу,
Я якраз таки
з ДБСа,
коли народу немає.
сховатися хотіла.
бах.
А Марина офіційно запрошує тебе в клуб.
А?
Кажу, хотіла сховатися.
Та я поняв, так я теж сховатись хотів. <chuckles> Блядь.
ДБС мене.
Ой.
Ти мені весь бронік поцілукав.
Я не хотів.
Некомфортно зараз чи в клубі?
Я просто теж щось розсагокався, думаю, йо-моє. Потім вже поняв, що це ти. <chuckles> Після того, як уже нажав кнопку. На горі люди є там.
Ну, у мене всі 4 є.
Бля. О, бачу, бачу, воно на вуглу.
Тихенько.
На вуглю.
Їх там пушать. Він упав.
Де-де-де-де? А, на жовтій.
В клубі. Ну, тоді
Да-да-да, воно.
О.
Ми в центрі зони, обережно будьте.
на обід.
На жовтій, на жовтій.
На жовтій, да, він забіг за горку.
Ну, пару раз нормально дала, тому.
І назаді теж.
В неї точно має бути поцілунок.
Десь звідти.
Бронік.
Давайте перейдемо десь в друге місце.
Та ні, ми в центрі зони, куди їхати?
Ні, це місто.
Офіційно. <laughs> Покажи документи. Я запрошую тебе на обід тоді.
Подожди, тут Сані свидание намічається.
Да-да-да, я теж чую така, оу.
<chuckles>
<laughs> О, він тут зверху, дивіться.
Та ладно.
На синій. Та ну, покажися.
Але я не проти.
О, да.
Так нормально.
Да, Мариночка.
Це ж добре.
Я ж
Пані.
Very good.
Не можу попасти в нього.
запрошую тебе на обід, тому я пригощаю.
Короче, на синій зверху і це.
Бачу.
Я навряд чи попаду з МК-12. Ходити.
У мене прицілів нема дальніх, тому я тут так.
Нема дальнього взагалі.
Ні, я просто готовий до того, щоб воювати вдвох.
Ой. Тут ще, отут.
<clears throat> Де?
Макс, іди. Отут на синій, вона нижче спустилася.
А, не нижче, поняв.
Ну то хоч завтра, ладно.
Да-да-да, ще раз її поцегокала.
Не бачу поки нікого. О, ще десь звідкись, не пойму.
Ще десь, ще десь. Справа, напевно. Ну, ззаді. Да, ззаді отут ще бігає.
Не бачу.
Так, не бачу. Тоді Мариночка, все.
Тихенько.
Так, десь со спини працюють.
Ж зверху ще.
Ё-моё, що происходит? Дайте я сховаюсь, пожалуйста.
Ми в центрі зони.
Я не знаю, я просто розумію, що тут зі всіх сторін працюють, я намагаюся сидіти, нічого не робити.
Ну, нічого не робити. О, він падає на парашуті, на синій падає. Все, не видно вже їх. Вони будуть на нас йти, на них зону.
Угу.
Да, їм в зону бігти будуть зараз.
Зараз Ігор, а щоб ви розуміли, в села приїжджали волонтери наші стріми далі
Не забувайте бустатись, Макс.
Якби були бусти.
дуже допомогли. Наші самі найкращі.
Якщо я голий вообще, в мене нічого немає.
А, погуляти, повечеряти, чи пообідати.
Треба акуратно дивитися, нас може зараз задній крутанути.
Там дивлячись від того, яку годину ми зустрічі виберемо.
Да.
Ох ти, зона, конечно.
Може бути вечеря, може бути обід.
Ми як прийомні будемо, приймати всіх підряд.
Як домовимося, я такий, щоб я на вечерю пішов би десь.
Кажете, якщо знайдете бронік. Там, де ми вони розкинули. О, я бачу, до нас підкрадається.
Де? Мітка.
Зелені, моя мітка, синя.
Синя?
Зелені дими, да, там.
Да, отут.
І збоку, на горі
Ні, почекай.
На
отам.
Блін, десь тут він, десь він тут підкрадався.
спині там, да.
Отут.
І ще один парашутник падає.
Куди?
Там.
Блін, мені дуже тут не подобається. Давайте їхати.
На жовтій впав донизу.
Блін.
Нема куди їхати, ми в центрі зони, ще раз кажу.
І зеленої теж будуть люди, і жовтої, і синьої. І ось о тачка поїхала.
І отут до нас. На тачку. Ось він, ось він, ось він, тут. Синя тачка. Дві тачки. Дві тачки на горі зупинилися.
Отам за камнем.
А ти йому бусику колеса процека?
Тепер зеленої. Акуратно.
Угу.
У нього тачка не їде тепер.
І отам на горі.
Бачу, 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 голова пікає.
Забігає. Це та ж сама, скільки попадаю по ній вже? Нокнись хоча б раз.
Що він висунеться в цій житті, той фіолетовий, блядь?
Я не розумію.
Фіолетове. Падло.
Дивіться, нас можуть крутити.
Ух.
Тачка, ви чули, тачка їхала і заглохла?
Да.
Да.
Угу.
Ага.
Воно вперлося, метку закинув.
А, ні, окей, це нок. Отут, отут, отут.
Ззаді, ззаді нас люди біжать.
Біжу назаді.
Угу, бачу.
Де саме?
Отут ось.
За камнем, да. Отам за камнем. Зараз буде зона.
Вони правіше ушли на червону. Пішли на червону.
Не бачу.
Десь там. Що за оранжева тачка стоїть біля мене?
Хто позаду дивиться?
Опа.
Я дивлюсь позаду. Я на червону дивлюсь.
Не червоно, це не ззаді.
Я теж дивлюсь на червону.
По мені не можу поняти звідки. Давайте, треба ж і ззаді дивитися, і хтось там, щоб дивився.
Я дивлюся там на зелену.
Я дивлюся зелену теж.
Там ще лівіше є.
Я дивлюсь тоді червону, Сані.
Я теж дивлюсь червону, да.
Давайте, давай, давай, все, ми тоді тут будемо ззаді дивитися.
Тут дими. Дими на синій.
Бачу, да, бачу, бачу.
Не бачу нікого. І ще лівіше дими. Їх хтось попав. І попав, напевно, знаєш?
Тачка, тачка. В димах чел забіг.
Де яка?
Прибігає. Дав йому, Надя, там пару раз тут йому
Бля,
Бачу, бачу.
дати і він отам за це, на жовтій.
червоних вообще движение.
Їх там декілька.
Дав нок, дав не нок, а дуже болісно дав.
Отут.
Саня, де він?
Синя.
Вон там метку закинув.
Перебігає до нього. Вони на синій.
Я йому дуже по голові дав, він хиляється.
Отут кинув мітку на жовтій, лічиться.
Угу.
На синій, на синій! На синій до нас підкрадаються. Саня, акуратно.
Одного вбив.
Біля мене чи що?
Де ти, де ти? Нокну. Дими, дими. Слайк, Слайк, тебе видно, синьою камінь.
Та нічого не видно.
Та я сховаюся, ти й кажу. Отут. На синій.
Давайте, давайте.
На синій двоє.
Одного збив. Один підбігає, треба
Окей, окей.
Окей.
крутити його. Щось вийде на нас.
Побігли, побігли. Тікай, Надь.
У мене нема хп. Тобі є аптечка?
У мене тут кинув мітку. Дав больно. Лікуюся, крутіть його.
Тут, тут!
Ні, не встигла. Молодець, молодець.
Давайте.
І того нокнув теж через дорогу, як я бігав.
Окей.
Тихо, тихо. Тш.
Ладно, нема. А, все, в мене медичне не.
Просто під шумок могли підійти люди до нас.
Та-та-та-та.
Один через дорогу ще затече. Все, чотири.
Мінус.
Вони тут можуть за камнями бути.
Вони десь повзають, мені так кажеться.
Може бути.
Там лут їм кинувся.
Опа.
Ага.
Де?
За камнем кидаю мітку.
За ким?
На жовтій.
Золото, добре.
Поняв?
В зону
Мінус.
Бачу.
заходимо, заходимо в зону.
Мінус. За камнем мінус.
Один чи два було?
Це я на тачці.
Будь осторожен.
Кинув ці треугольники нам кинув в зону.
Давай.
Де ж другий?
До побачення.
Хорош, красавчик.
Скелет від мечі.
Со сторони. Отам.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Лікуюсь.
Бачу.
Дав йому, дав йому. Мінус.
Ай.
Не бачу де.
Пошел ты.
Тут.
Там через дорогу.
Я бачу.
Збивай його нахуй.
Ось.
Давай, есть.
Hello, motherfucker.
Все.
Хорош.
Сюди просто.
Хорош.
Це сама ластова катка.
Вот это катка. <laughs>
Та ви що? Ми просто всю карту. Ми... Подивіться, скільки ми.
Це було топ.
Ой.
Блін, чуть-чуть не. А, я ж відкрив вже.
Така ж.
Все, дякую за гру велике.
Ух, ти що.
Давай.
Все, тобі дякую також.
І вам дякую.
Все, до завтра, да, там давайте завтра,
Завтра п'ятниця, завтра ще будемо гуляти довго.
Так.
якщо що, кажіть.